Друзі, привіт! У цьому відео мова піде про сервіс обслуговування. Ось. І я не буду тут розповідати про те, як важливо дотримуватись певних правил, поведінки, ось, стандартів компанії, там, реагувати на всі заяви або скарги клієнтів. У цьому відео я більше хочу поспілкуватись про людей, які працюють у ваших торгівельних точках, які контактують з потенційними покупцями. <clears throat> Зараз у зв'язку з певною кризою персоналу компанії <clears throat> відбувається певна проблема. І ця проблема пов'язана з тим, що ми беремо на роботу, на жаль, людей, які до цієї роботи не підходять. Їм цією роботою займатися некомфортно. Вони переживають певний стрес, коли виконують свої посадові обов'язки тощо. В чому це проявляється? Це проявляється не так у якості обслуговування, не так у, скажімо, якості безпосереднього продажу товару, як у відношенні до людей. Зараз, знаєте, така дуже цікава ситуація відбувається в суспільстві. Суспільство потребує уваги. Суспільство потребує відгуків на свої якісь психоемоційні стани. Вони потребують якоїсь зацікавленості у собі. Їм хочеться тепла і добра. Ось. А ти заходиш в торгівельну точку, і я вже багато таких торгівельних точок бачив, де сидить жіночка або там чоловічок якийсь, і воно таке, знаєте, воно життя не любить. Ось. Воно ненавидить все, що його призвело до того, що він попав працювати у цю торгівельну точку. Воно його з'їдає зсередини, і воно з таким обличчям та з таким же відношенням рухається до клієнтів. І з однієї сторони ти дивишся, ну, річ цікава. Ось, там, наприклад, ціна задовільняє, якість там чудова. Але тобі так не хочеться на касі ще раз зустрічатися з оцією людиною, що ти думаєш, якось іншим разом куплю. Не так же дуже потрібно було.
І, звичайно, там велика кількість людей може мені заперечити і сказати: та ні, то тобі так треба, там, чи твоїм знайомим так треба. Але ви не уявляєте, який обсяг продажів через це не відбувається. Взагалі не відбувається. Тому що їх не так зустріли, не з тим обличчям, не посміхнулися. Замість одного розміру запропонували інший розмір. Намагалися, наприклад, там принизити тим, що людина там або занадто там товста, або занадто худа, або не має фігури, або там якась прическа не та, що шапку не можна поміряти. Ну, багато, багато таких речей, на які ми з вами не звертаємо уваги, але вони настільки чуттєві для суспільства, настільки чуттєві для ваших потенційних клієнтів, що вже прийшов час на них звертати увагу. Звертати увагу на посмішку, на зовнішній вигляд співробітника, на його відношення до людей, на його відношення до клієнтів, на його реакцію на конфліктні ситуації. Це те, насправді, з чого ми починали у початку 2000-х. Зараз, на жаль, ми знов до цього повертаємось, до повної некомпетенції співробітників у сфері продажу. На жаль. Тому зверніть на це увагу та підтягуйте своїх співробітників. Це дуже важливо. Гарного вам дня!